Привіт усім! Так, друзі. Маємо сьогодні четвер. Я взялася до приготування їжі. Знаєте, що хочу зробити, друзі? Так давно вже робила. У нас називається пеньочки. Хто пам'ятає таку страву? Це така ще стара страва. Вафелька, картоплю мну і сосиска. Хто пам'ятає таку страву? Колись давно, пам'ятаю, я ще була мала, то така праздникова рахувалася страва, що навіть на якісь праздники, свята її робили. Таке щось було дуже фест. І щось так сьогодні собі згадала, вже так давно робила пеньочки. Треба зробити. Там нічого не йде, там одна картопля, <laughs> вафля і цей кропик до картоплі обов'язково. Ну, принаймні, воно ліпший смак має. Сосиска, муку в яйце. Та є тобі страва готова. Я його сьогодні хочу зробити. Так гарненько, гаряча картопелька на листочок. Так можна побільше, буде більше, тоді більший пеньочок, якщо врізати. Гарненько. Всюди чого гаряча, бо нам треба, друзі, завернути. Та я думаю, що то всі знають. Всі знають за такі пеньочки. Ну, хіба би хтось не знав, то ми покажемо. Які у нас пеньочки колись були дуже такі модні, модні. Так, як знаєте, тепер суші, колись такі були пеньочки. Так. Гарненько всюди. Так, ставимо сосиску. У мене трошки задовга. І закручуємо, поки ще тепленьке. Закручуємо. О, маєш тобі такі пеньочки. Гарненько всюди. Все. Одне є. Так, і нарізаємо. Нарізаємо, друзі. Як пеньочок, знаєте? Вигляд пеньочку має. Чекайте, що це мені розкриває.
Головне, щоб була гаряча картопля. Щоб гарненько закрутилося. Через то, як буде трошки вистигне, то вже не буде, ну, вафля не буде крутитися. Ось такі. Ось така красота. Ну, напевно, і смакота буде. О, Бумік воду п'є. Бумчик, ти пив воду? Пив? Та красавиця теж сидить. Всі коло мене, всі є. Знаєте, друзі, як ще роблять? Ще роблять, зразу їх зроблять, зараз в муку, в яйце ми посмажимо. А потім розігрівають в мікрохвильовці. Ну, вже перед подачею чи. Тобто зараз все зроблять, смажуть тоді. Я так не роблю. Я, друзі, хто скільки хоче, по кілька штук тоді смажу. Бо через те, що воно потім в мікрохвильовці вже не таке, як зразу смажене. То я потрошки, хто скільки хоче. Ось така гора вийшла. Багато-багато. Зразу хто там скільки хоче, 5, 6. Я такі великі відповідні робила, бачите, не такі малесенькі, такі, щоб наїстися. І смажу, а решта все ставлю в холодильник, воно в холодильнику стоїть. Так, далі муку і в яйце. Збила яйце, трошки посолила, поперчила. І сковорідка вже нагрівається. Зараз будемо смажити. Так, з одної сторони підсмажилися і з другої перевертаємо. Такі пеньочки всмажила. Артур сідає їсти. Смачного. Найліпше то з кетчупом, друзі, найсмачніше. А де як вона того пса муче мені? Як вона мені муче того пса? Моє миленьке. Видите? То є страшна кітка. То є. Чекай, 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 Бумік, чекай. То є. <laughs> Дивись, і мене гризе, і його гризе. Ану пішла. Геть. Геть. Ух ти, яка. Геть. Геть від нас. Ходи до мами, тікай до мами. Геть. Тікай до мами, кажу тобі. Вона, ну, щось дуже має до нього таку. Ну, дивись. Щось дуже має до нього такий потяг його кусати, дусити його. Перше він її гонив, а тепер вона, ну так, ну я не можу сказати, що вона агресує, вона не агресує, вона так бавиться, але все одно з лапи його за шию тисне, аж то язик виставляє. Треба пильнувати. Тисне з усієї сили старого, так? Скажи. Нема спокою на старість. Вже ж ми котами. Ага.
З вашими котами. Вони наводили мені. Мурка. Якийсь садіст. Ти якийсь садіст малий. Ай! Але ти зубами гризе. Та й, друзі, такий день був. Вже на дворі темно. Ми ще тільки що їздили до мами. Поїхали, трошки її провідали. Вже вас з собою не брала. Ми з чоловіком поїхали. Сьогодні брат мій вже закінчився, в нього отпуск. Поїхав назад. Та й трохи мамі тяжко. Так, знаєте, якби на душі тяжко. Що зробити? Таке життя, друзі, таке життя. Вам всім гарної нічки, спокійної, мирної, саме основне, доброї. Всього тільки доброго. Щоб ніч пройшла без тривог. Ну все, па-па усім.